Вітаю, друзі! В Україні політичні блогери, журналісти, експерти, аналітики, якщо ви помітили, віддають перевагу міжнародним новинам. Або, краще сказати, більш охоче реагують на події, які відбуваються зовні, за межами, за кордонами України. Наприклад, у нас можуть дуже довго і багато обговорювати різноманітні саміти. Саміти НАТО, саміти миру. У нас можуть довго і багато аналізувати і смакувати зустрічі країн Великої Сімки, Великої Двадцятки, продукувати безліч версій мети візиту Путіна до Китаю. Але погодьтеся, у нас якось дуже неохоче і дуже неактивно реагують на події, які відбуваються всередині України. У нас погано реагують на внутрішні події. Так, безперечно, у нас не залишиться непоміченим черговий закон України про мобілізацію чи закон України про економічне бронювання. На нього якось там відреагують і проаналізують, але, чесно кажучи, я собі дуже важко уявляю якогось умовного Тараса Березовця чи, не дай Бог, Віталія Портнікова, які би глибоко аналізували і тим більше шукали причини і витоки бійки медиків швидкої допомоги з військовими ТЦК в Одесі. От, чесно кажучи, я не можу собі такого уявити. У нас вважається це якимось нижчим рівнем, рівнем, який декласує і якось десакралізує наших аналітиків, експертів, лідерів громадської думки. Тому вони більш охоче длубаються там у візитах Блінкена, неанонсованих до Києва, розбираються, що насправді сказав Сі Цзіньпін Путіну чи Байдену і таке інше. Це все важливо, це все потрібно, але я хочу сказати, що внутрішні події, події, які відбуваються у нас на очах, те, що відбувається всередині країни, воно є не менш важливим. Добре, я не буду казати, що воно є більш важливим, а воно є не менш важливим. І також хтось повинен звертати на це увагу, аналізувати, прив'язувати його взагалі до всіх подій, які відбуваються. Ну, принаймні, те, що відбулося в Одесі, його точно можна зв'язати з законом України про мобілізацію, законом України про, чи законопроектом України про економічне бронювання. І сьогодні я хочу розглянути те, що відбулося в Одесі. Я прочекав там 2 дні, подивився, хто і що сказав. Ну, це в рамках якихось таких повідомлень. Деякі блогери, звичайно, торкалися цих подій. Хтось сказав, що вони там ганебні і так далі, але це все таке. Отже, я з чого хочу почати? Я хочу почати з наступного моменту. Медики України, вони вважали, що народ України повинен солідаризуватися, безперечно, з лікарями і фельдшерами швидкої допомоги. Ну, тому що це ж люди в білих халатах, І вони не можуть нічого робити поганого. І ми повинні прийняти народ. Народ повинен зайняти бік медиків. Ну, я слухав військових і на радіо НВ, і військові казали щось приблизно те ж саме. Вони теж чекають від народу підтримки, тому що, ну, не всі ж ТЦКшники погані, там багато фронтовиків. Ну, і це десакралізація і взагалі приниження військових. Ну, от як це можна бити, тим більше кому? Медикам бити військових. Ну, це якісь жахливі речі, тому кожна сторона конфлікту, вона чекає підтримки народу. І в цьому вся і проблема, що це випадки, які не передбачають підтримки ні тієї, ні іншої сторони. Вони не передбачають в тому числі солідаризації і з медиками, і з військовими. Можна ж по-різному це все представити, сказати, що от погана держава, всі стрілки перевести на Єрмака з Зеленським і сказати, що це вони створили такі нестерпні умови, які зводять людей лобами. Це теж не можна стати на бік і медиків, і військових разом. Також не можна взяти і їх, значить, так сказати, заперечити і зробити винними. І все не можна. Все не можна, але потрібно реагувати. І тому, ну, така найбільш поширена реакція, яку я зустрічав, це сором, це ганьба, іспанський сором, там стільки було означення епітетів і так далі. Це все, значить, теж не підходить. Нічого не підходить. Я от з чого почну аналізувати події, які відбулися в Одесі. Хочу звернути увагу на Одесу. У нас загалом в Україні є всього кілька регіонів. Я нарахував три регіони. Це Закарпаття, Чернівці, Буковина і Одеса. Ну, лідером тут є Одеса, я хочу сказати. Це регіони, в яких які особливо переживають війну і військовий стан. Дуже по-особливому. І найбільше скандалів, конфліктів у нас відбувається саме в цих регіонах. Лідером, безперечно, є Одеса. І я почну з кого? Ну, з кого можна почати? Давайте почнемо з медиків. А одеським медикам можна приписати все, що завгодно. В мережі ходили безліч версій. Мені їх надсилали в приват, просили, як в мене ж є медичний блог, мій індивідуальний, який я веду. І там давали інсайди і казали, чим в Одесі займаються медики. Я вам хочу сказати, що коси стають дибки. Люди говорять про те, що в Одесі є така послуга, яка коштує 3000 доларів. Це виїзд карети швидкої допомоги, неважливо, я так розумію, що приватної, що комунальної, в ТЦК для того, щоб Забрати людину з ТЦК, поставити їй якийсь там діагноз. Оце коштує 3 тисячі доларів. І оцей випадок, значить, це саме той випадок. Ну, я навіть технічно собі не можу цього всього уявити, але до одеських медиків чіпляється все, що завгодно. 3 тисячі доларів, 10 кілограм золота вчіпиться. А потім мені сказали, що 3 тисячі гривень насправді цей, значить, виклик. І так далі. Плюс ми сюди додамо важливий момент. Медики хочуть, щоб з ними солідаризувалися, народ підтримав їх України, забуваючи, що вони абсолютно толерують в своїх лавах бандитські групи, які за гроші продають інвалідність і продають діагнози для тих, хто хоче відкосити від війська, ну і від фронту, відповідно. Але медики хочуть, щоб, значить, народ їх підтримав. Тобто тут це частина медиків. Тепер наші військові. Ну, я хочу сказати, що це тільки в Одесі. Ну, створені легенди про ТЦК відзначився Борисов, який купив собі, якщо я не помиляюся, за 4 мільйони євро, чи майже 4 мільйони євро, віллу в Іспанії. Я хочу сказати, ну, в жодному ТЦК обласному нічого подібного не було. Це тільки от в Одесі про медиків ходять такі легенди, що вони по 3 тисячі доларів виїжджають в ТЦК. І про військових такі легенди. От в Рівному в ТЦК там цілуються в засос. Там, ну, все, що хочеш, можна собі уявити в різних ТЦК обласних. Але я ще раз повторюю, таке неможливо собі уявити, такі чутки і таку репутацію ні в Житомирі, ні в Вінниці, ні в Черкасах, ні в Полтаві, ні в Києві, ні навіть в корупційному Львові. Але от в Одесі саме таке відбулося. І це все не випадково. Тепер, тобто ця проблема, вона має історико-культурну складову, ментальну, соціальну. Я ще не знаю, там ще кілька складових, це точно, це щонайменше. І вони всі повинні бути проаналізовані. Я почну з історично-культурної складової цього конфлікту, цієї бійки, цієї проблеми. Все це, знаєте, що мені дуже нагадує? Те, що зараз переживає Одеса, я маю на увазі російсько-українську війну, для них це все одно, що, от, наприклад, переживали обласні центри за часів радянської доби в Україні. Ну, я знаю Вінницю. Вона мені близька, я її знаю, розумію. І от Вінницька інтелігенція в кінці 80-х років, вона була, ну, дуже обурена тим, що її напружувала рідна комуністична партія. І для них це було якось, ну, такий дискомфорт, тому що вони всі ж були за Радянський Союз і за комунізм, і вважали, що побудована абсолютно правильна і справедлива соціальна система, яка передбачає від кожного там по можливостях і кожному за потребами. Ну, практично це ми перекладаємо, повинні розуміти і наступним чином, що колгоспне бидло, воно повинно працювати в полі, а творча інтелігенція в конструкторських бюро. І от конфлікти завжди виникали восени, коли вивозили людей на картоплю, помідори і на буряки. Найгірше це було на буряки, коли вивозили людей з конструкторських бюро, з заводів, там не всі, і робітників, звичайно, ну і майстрів, і з конструкторських бюро також. Я пам'ятаю ці розмови, коли вони рахували свій робочий, я теж там був, робочу годину і казали, що їх неефективно і нераціонально використовує державна система, державна машина, тому що година їх праці, вона дуже дорого коштує, вони б могли б принести країні дуже багато користі. Але їх використовують на сільгоспроботах. Все це призводило, важливий момент, я зараз на цьому наголошую, до конфліктів між творчою інтелігенцією. Вони сварилися між собою на картоплі, ну, битися не билися, але матом, все як має бути. Ось, тому що вони відчували себе приниженими, їх прирівнювали до рівня українських колгоспників, їм це все не подобалося. Вони сперечалися, хто має цей мішок підсунути, хто має це зібрати, чому вони рахувалися там до якихось дрібниць. Їм тільки залишилося побитися. Я ж хочу провести паралелі з тим, що зараз переживає Одеса. Їм тільки залишилося побитися. Причому, що важливо, коли всі ці люди зустрічалися за столами святковими на 1 травня чи на Новий рік, то всі вони були привітними і приємними людьми. Але коли їх вивозили в поле, тобто форс-мажор, тобто це баги, недоліки системи вилазили восени. От саме восени вилазили недоліки системи. Не було кому збирати врожай. Оце важливо розуміти. І їх мобілізовували. Їх мобілізовували, забирали, і вони там між собою сварилися. Так ось Одеса, сучасна Одеса в сучасній Україні, вона приблизно переживає те, що творча інтелігенція за доби Радянського Союзу. Те саме переживає, тому що модель, яку створили у нас за 30 років, починаючи від Кучми, закінчуючи Зеленськими і Єрмаками, це от модель на базі політичної нації. І вона передбачала те саме, що передбачала концепція Радянського Союзу, що сільське бидло працює в полі, а творча інтелігенція в конструкторських бюро. Так от модель, яку збудували Кучми, ну і Ющенки я сюди занесу, і Єрмаки, і Порошенки, то вона теж приблизно наступна, як при Радянському Союзі, що чорнову роботу воюють і страждають, і помирають кілька категорій. Зараз я їх порахую. Кілька категорій людей. По-перше, це дебіли-націоналісти. Так? А по-друге, це чесні патріоти, ну і невдахи по житті. Ну, три категорії. А вони, медики, це еліта в Одесі, поліція і ці військові, вони в основному займаються творчою роботою. Голови обласних ТЦК, вони збирають мзду, купують собі в Іспанії вілли. Одеські медики, вони ці липові довідки пишуть. І в МСЕКах, ще там щось, групи інвалідності роздають і тому подібне. І їх це не повинно стосуватися. І вони не можуть зрозуміти, як так сталося, що вони, в принципі, завжди цю систему підтримували, починаючи від Кучми, закінчуючи Януковичем, Порошенком. Це ж все їх люди, абсолютно. Там тільки виняток – це Віктор Андрійович Ющенко. Але він, я думаю, випадкова людина. Це величина, якою можна знехтувати в українській політиці. І тепер їм доводиться напружуватись, тому що за 2 роки, на третьому році війни, патріоти, націоналісти, вони не приймають участі в мобілізації. Вони приймають участь в добровольчих батальйонах, це фактично рекрутинг, і вони всі йдуть там в третю штурмову, в НГО «Азов», там ще кудись і так далі. І тепер потрібно їм визначатись і воювати. І оцей весь конфлікт, тому що там же ж конфлікт був пов'язаний з чим? Що в ТЦК забрали нібито фельдшера чи медика, і він там зімітував, як кажуть військові, якийсь там напад, і вони були змушені викликати швидку допомогу, хоча у них там є свої медики. І от фактично пішла стінка на стінку, от Дві корпорації між собою зіштовхнулися: одеські медики і одеські військові. І я не бачу нічого сороміцького в цьому всьому. Я вважаю, що це природні процеси. Вони інакше не можуть просто розв'язатися. І нічого там такого екстраординарного і незвичайного не відбувається. Відбувається те саме, що відбувалося на полях цукрових буряків і на картопляних полях в пізньому СРСР, коли між собою гризлися і собачилися представники творчої інтелігенції, виконуючи програму Горбачова, продовольственну програму Горбачова. Їх мобілізовували на ці поля. Я теж був присутній, тому що студентів теж забирали туди, медиків, і ми це все бачили своїми очима. Ну, така ситуація. Тому я би так подивився на цю подію. Тобто це насправді наслідки неспроможності оцього конструкту політичного, коли у нас цілі анклави. От одеський анклав, він, власне кажучи, собі там окремо жив від усіх, не приймав участі в політичному житті і думав, що це все там будуть хтось між собою. Там, ну, ситуація так собі розуміють ситуацію в Одесі. Я знаю їх настрої. Якщо почнеться війна, то вони втечуть, вийдуть. Якщо не вийдуть, то добре, хай їх захистять там якісь львівські чи хмельницькі. Їх захистять. А якщо не захистять, то зайдуть росіяни і вони будуть, ну, жити просто в іншій країні. І тому у них виникають оці бійки і конфлікти. Треба іншою оптикою дивитися на це все. Не потрібно там взагалі щось, я не знаю, вигадувати і таке інше. Так, безперечно, закон про мобілізацію і закон про економічне бронювання, вони несправедливі і вони провокуються, все це каталізатори всіх цих суспільних бійок. Але треба правильно бачити і повністю розуміти всю цю ситуацію. Тому іншого варіанту, ну, не існує. І треба розуміти, яка причина і які витоки цієї бійки, цього конфлікту. Не треба говорити, що це щось само робиться, і соромитись, і казати, що мені не соромно, наприклад, за те, що відбувається в Одесі. Потім, це одна сторона питання. Тепер я хочу перейти до економічних проблем і підходів до визначення, кому воювати, кому не воювати. Знову ж таки, я повертаюся до технократів і людей, які до прагматичних людей. Якщо б у нас була якась столиця технократії чи прагматики, де консолідуються і перебувають от технократи і прагмат, ну, безперечно, це Одеса. І це ж їх реалізується світогляд в законодавстві, який зараз в Києві приймається. І коли робиться основним критерієм до мобілізації, це фінансовий або це економічний чинник. Якщо ви більше заробляєте чи більше платите податку, там ЄСВ, єдиного соціального внеску і так далі, то тоді ви отримуєте бронь або можете претендувати на бронь від мобілізації. І там от фельдшер, я так зрозумів, або лікар, ну медик, який здає інтерв'ю і говорить наступну річ, важливу річ говорить. Після цієї бійки приїхали якісь там люди з камерами, не знаю, журналісти, не журналісти, це все знімали, викладали в YouTube, і він, медик, в принципі, правильні речі говорить про те, що нарешті до них дійшло, до речі, що вони виконують соціальну функцію. Так, вони невеликі гроші заробляють, але вони мають обов'язок перед всіма громадянами і перед всіма жителями Одеси. І вони виїжджають незалежно від того, є гроші чи немає грошей. І вони автоматично повинні залишатися і виконувати соціальну функцію, тому що більше нікому буде виконувати. У нас всі ці Свириденки і інші, вони бронюють Глово, там ще когось і так далі, але збираються частину медиків забирати на фронт, які знаходяться в державному сегменті охорони здоров'я. А першими мають йти, якщо потрібні медики, це, звичайно, ті, які працюють в приватному сегменті охорони здоров'я. Не тому, що вони погані, меркантильні чи ще якісь, а тому, що вони обслуговують заможних і багатих. Якщо їх забрати з Одеси, з одеської приватної медицини, то нічого страшного не відбудеться. Просто багаті підуть в комунальні державні лікарні. І там будуть лікуватися от у цих медиків, яких там в ТЦК билися. Це ж важливий момент і аспект. Тому я, в принципі, на чому хочу закінчити цей блог. Нам потрібно більше зосереджувати свої уваги, ну, принаймні не менше, на процесах, які відбуваються всередині країни. І не тільки звертати увагу на неанонсовані візити Ентоні Блінкена.
Але в тому числі на подібного роду соціальні конфлікти, які, ну, ми їх бачимо у вигляді бійок, якихось потасовок, ще там чогось і так далі. І є причини цьому, і причини ці, якщо їх зрозуміти, то вони мають прямі наслідки результатів російсько-української війни. Якщо ми не зрозуміємо, чому в Одесі між собою билися медики і військові, то ми не виграємо війни. Оце ключове повідомлення, яке я хотів би донести. І воно для нас, в принципі, для більшості громадян України є більш важливим, ніж те, що буде відбуватися от зараз в Швейцарії. Там нічого не буде відбуватися. Там сенсу щось аналізувати, витрачати на це час, ну просто немає сенсу в цьому всьому. А от бійка в Одесі – це більш серйозна подія, яку потрібно усвідомити і проаналізувати. Тому потрібно все змінювати в країні і все переглядати. І одесити повинні розуміти, що іншого варіанту, ну, немає. Перше, це не толерувати, викинути з своїх лав всіх негідників. Ну, яка може бути повага до ТЦК, до військових, якщо вони толерують ТЦК, якщо вони толерують залужних, які під час цього наступу захищають дисертації в Ківалова, до речі, в Одесі. Теж важливий момент. Ніхто не взявся, до речі, ніхто не ризикнув. Ні Львів, ні Харків, ні Київ не ризикнув до такої авантюри, до такої дурниці. Так? Ось. І купа ухилянтів, які у військовій формі там сотні тисяч ходять один одному поза плечі, і народ про це все знає. Ну, яка може бути, ну, повага і так далі. Це результати цього всього. Тому медик піднімає руку на військового, тому він його б'є. Тому що він знає, що за цією формою стоїть такі, як Борисов, колишній голова обласного одеського ТЦК, всякі там аферісти, ухилянти і тому подібне. І точно так і ставлення до медиків з боку ТЦК. Вони вважають їх складовою корупційної частини. Ну от результати. Плюс, я ще раз кажу, що вони, в принципі, не готові. Внутрішня неготовність взагалі одеситів воювати. Я це знаю. Вони взагалі не збиралися. Це поодинокі там випадки людей, які насправді, ну, воюють. Вони не налаштовані були. Я знаю їх настрої 2021 року і так далі.
Тому потрібно ставати українцями, громадянами України. І тоді не буде бійок і не буде цієї всієї ганьби. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто дослухав до кінця цей, можливо, аналіз, який затягнувся. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.